Привіт, танкісти! Сьогодні субота, а це значить, що правильно, розіграш 500 золота по суботах. Що потрібно було зробити? Підписатися на канал Battletime.ua, залишити будь-який коментар та свій нікнейм гри. Ось під цим відео я оголошував розіграш.
Всім привіт, танкісти!
Так, ми беремо, копіюємо посилання та переходимо на рандомайзер. Початок. Олександр Бонд, я вітаю тебе, мирного неба, щоб ця безглузда війна закінчилась у 2025 році. Нік Бонд Ukrainian. Я тебе вітаю, друже, ти отримуєш цієї суботи 500 золота. Щоб отримати, зв'яжися зі мною в Discord, є посилання в шапці профілю. Скинеш свій скрін, що ти підписаний, і я тобі закину золото. Це робиться для того, що, можливо, є багато ніків схожих, і щоб іменно ти отримав золото. Друже, я тебе вітаю ще раз, і дійсно, дай Бог, щоб ця війна закінчилась в цьому році. І якщо ти хочеш також отримати 500 золота в слідущу суботу, тобі потрібно лише підписатися на канал, поставити лайкос цьому відео, залишити будь-який коментар, навіть просто «хочу золото» та свій танковий нік. І саме, можливо, ти станеш переможцем наступну суботу та отримаєш 500 золота. Хай щастить, до зустрічі, друзі!